Так, Марта, друга спроба. Та другий раз, ну, та, та, точніше другий раз. То я неправильно сказав. Мартуню, ти на то не пхай, ти собі йди, воно замість тебе, руку дай наперед, ти будеш тягнути то-то.
Ти з іншої сторони середину став туди.
А ну чекай, чекай, чекай.
О, чи інакше.
Давай таку руку собі спереду, то то ззаді буде тягнутися.
О!
О, воно собі не тягнеться ззаді.
Ти рівно його так тягни, воно пройде. О, рівненько.
І ззаді себе пускай, щоб воно тобі не мішало. <laughs> Воно тебе тягне.
Переднє. Йди. Ну, о. Робиш колесо, я все. Рівненько його став. О, о, тягни. Давай.
Ну не сунеться. Я в тунелі. Я вийшла з тунелю. Ай, це моя голова.
Там забіло тобі. А ну так порівненько його не, не йде.
Я пробувала, але не виходить.
Чекай.
Дякую. А що так робити? Ну як мені прижати цю чудо штуку?
А то чекай, то треба притягнути.
Зараз я.
Поможи тій дитині злізти. Мартуню, ти як сядеш на ті сани, от за цей шнур ти відштовхуєшся руками, і воно їде швидше.
Я і їхала.
Давай.
Іншими способами я не хочу, тато.
Ти так з вітерком?
Отак.
Та, але зараз воно тобі вдарить, його треба відпустити, бо бач. О. А ну тримайся.
Мам, я бухав.
Давай.
Мам, я бухашка чи бухав?
Хоча я поможу.
Ну не заїло, ти тако трошки доверху і все, і воно піде.
Бачили, бачили?
Що що?
Там малявка вообще лізе.
Не поняв.
А там малявка вообще лазить. Вдвічі менше за Марту там.
Де?
А вон, вон, вон. Яка манінька, щас побачиш.
Де я щось?
Вон за сосною просто. Перша тільки прийшла. Та роки три, мабуть.
А вони кажуть, що від трьох можна.
Так?
Так, від трьох вони пускають на лабіринт. А, вон там?
Ну.
Ну, напевно, може і не другий раз, раз вона сама там. Не перша.
Та ні, та мама за нею йшла ще десь. А вон малий в неї, дивись, лізе.
То мала, а.
І вона типа з двома.
Ага, я поняв.
О, дивись, бачиш?
Ну вона була, бач, вона знає, що робити.
Це це Таня.
Каже Марта, що було б класно, якби вона кожен день таке проходила.
А от дивись, яка маленька вон проходить, три роки. Вон.
А, така маленька дівчинка, ну.
Маліпу. Я ліпше почитаю.
То кажи, Марта, най мама тобі таке купить додому на дачі поставимо.
Так! Я хочу, я би хотіла їздити на дачу, якби тут такі.
Все, що ти заікнувся?
Ти що тобі дачі не стане на такі маршрути?
Тепер прийдеться робити.
Оце погано, бо отут на першій нормально, а от друга дуже хитається.
Хитається. А тут то переступай ножку, на середину.
А що я буду робити після цього?
То краще, Марта, ото ззаді себе ти йди, воно тобі буде ззаді себе тягнутися.
Великий.
Давай сюди, забирай руку. О, ти собі йди, воно там буде тягнутися.
Тримайся руками. О, давай.
Мені все одно так важко. Хочу сходити.
Воно через те, що хитається, їй страшно.
Страшно, мені важко.
Так?
А ти шукаєш легкого хліба, Марточка.
Ти йди, йди. Бо перший раз я тобі руку давала, давай другий раз сама пройди. Давай, давай.
Я в потрібні до того
Що, Мартуня?
Зараз паду.
Не впадеш.
Що остання найбільше хитається?
Не хитається. О, бачите, пройшла, а казала, не пройде.
Паутинка! Я паутинка качеля, а це
Ми з кольорами були на Тустані.
О.
І там такі от три чи чотири штучки, теж сто вісімдесят чи двісті гривень.
Тебе
Раз побудував і все.
А тут. Так, але тут, бачу, трошки більше, принаймні є де ну, є що пройти.
Ти будеш до гори лізти, там ще вище.
Ну да.
Вище, вище.
Але той, хто то побудував, має мудру голову. сто п'ятдесят гривень, десять чоловік, півтора тисячі, а то за день буде більше.
Це зараз ще не вихідний. Але потім вне сезон то все охороняти.
Мені здається, що вони знімають.
А, ну.
Я відійшла від того, що я йшла по великому Ти відійшла від того, що я йшла по великому.
Так підбудеш. Що? Так.
А на який кінець день? Яна!
Я танцюю.